Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В одному з цих будинків в селі Старий Лисець, що на Франківщині, пані Марія береться за підрахунок комірного.
Це вже якраз двадцять четвертий рік. Я собі завела другий за січень, лютий, березень. Повийшло по кубах і сумах от зараз, зараз, чекайте.
Свій великий будинок всю зиму зігрівала то газом, то дровами, економила як могла, але для її гаманця це все одно стрес. Тепер на вулиці весна, але тривога лише зростає.
А зараз, як буде піднімуть, тоді неможливо. І треба трошки ті кошти заощадити, щоб мати, знаєте, дійсно, хоча заплатити за той газ.
Кубометр від національного постачальника «Нафтогаз» нині коштує сім гривень дев'яносто шість копійок. Такий тариф діяв протягом усього минулого року і на його збільшення був накладений мораторій. Дія закінчується вже у травні.
Моя мета – заспокоїти вас і всіх українців. «Нафтогаз» як національна компанія діє в національних інтересах. В умовах війни, певних складнощів в економіці ми маємо підтримати українців. «Нафтогаз» забезпечить дію існуючої ціни на газ для населення. Вона складає за один кубометр сім дев'яносто шість гривень.
Увесь минулий опалювальний сезон дванадцять мільйонів споживачів грілися, готували їжу та отримували електрику з газу з українських свердловин. Тепер це досягнення спробують закріпити і у наступних сезонах. Ресурсу на це вистачить, попри зафіксовану ціну на ще один рік.
Цього об'єму, який ми плануємо видобути, буде достатньо, щоб пройти двадцять четвертий рік і, відповідно, опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять ми плануємо забезпечити Україну і українців газом власного видобутку. Такі можливості є, газу достатньо.
А от що буде з ціною з травня двадцять п'ятого року, поки ніхто прогнозувати не береться. Відпустити тарифи до ринкових постійно закликають наші західні партнери. Про поступове підвищення тарифів на газ і світло, зокрема, йдеться в оновленому меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Експерти енергоринку із цим погоджуються. Втім, переконують, потрібно подумати про вразливі сім'ї.
Для цього в першу чергу потрібно, власне, визначити, який споживач є дійсно вразливим, який не, не зможе заплатити повну ціну за природний газ, розроблення порядку захисту вразливих споживачів, де буде подано вичерпне визначення їх, а також перелік інструментів, які дозволять цих вразливих споживачів захистити.
Ринкова ціна на газ нині у півтора рази вища за тариф для населення. Різницю компенсують за рахунок бізнес-споживачів.
Поступові кроки щодо лібералізації, вони необхідні.
Вони також будуть стимулювати енергоефективність, інвестиції в енергоефективність. Це поки не на часі, я ще раз повторюю, в умовах війни діє мораторій. Нафтогаз гарантує постачання блакитного палива по ціні сім дев'яносто шість для населення, для домогосподарств.
Найбільше цій новині радіє пані Марія та її сусідки зі Старого Лисця.
Ціна на газ підніматися не буде.
Ой, слава Богу. Слава Богу, що не буде. Бо, повірте, це і мої подружки так само кажуть: Боже, Маріко, як ми маємо жити, як маємо, отак, <laughs> я кажу, будемо жити.
На радощах вона біжить знімати покази лічильника за квітень.
То напалено тільки тридцять п'ять куба. Помножимо на вісім. Я так вже заокруглюю.
Ще на цілий рік, принаймні однією тривогою, у неї буде менше.
двісті вісімдесят гривень. То не, небагато.
Ірина Прокоф'єва, Алла Пас, Олександр Романюк, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.